Слава Богу, дорогі браті і сестри! Як і обіцяли, зазвичай ми показуємо ту красу, котру дарують нам мироносиці нашого храму. В своєрідному навіть українському стилі прикрасили наш улюблений Свято-Миколаївський храм. Ви можете трішки побачити цю красу і разом з нами відчути свято Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Я інколи навіть дивуюся, скільки талантів у наших мироносиць. Ви бачили і фоторепортаж, скільки жіночок працюють, трудяться для слави Божої. А нині можна побачити цю красу у нашому храмі, побачити, помилуватися українськими рушниками, але, звичайно, це зовнішнє. Внутрішнє наповнення – це те, чим живе теж наша парафія, це, звичайно, і сповідь, і причастя, те, що нас преображає перед лицем Господнім. Щиросердечно усіх вітаємо зі святом Преображення Господнього і просимо, щоб милосердний Бог подарував найдорожче, що є для нашої земної батьківщини, довгоочікуваний мир. Хай Господь преобразить кожну душу, кожного православного християнина. Як апостоли мріяли залишитися з Христом, так інколи ми мріємо бути з Ним, як на горі Фавор. Господи, преобрази кожного з нас, Господи, не залиш, Господи, збережи Україну. Зі святом, будьте крепенькі і здоровенькі.